Слава Богу, брати і сестри! Співали «Пора вже». Кому, брати, пора вже? Хто готовий попрощатися, переселитися? І апостол Павло каже, вроді би й нема що за тут держатися, але як щось почнеш думати, і діти, і внуки, і одне, і все друге, ну то й вроді би хай би ще і не пора ще, треба й побути трохи. Таке життя наше. Читаю, апостол Павло пише в післанні до Єфесян, другий розділ, з тринадцятого віршу. А тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою. Бо Він наш мир, котрий створив з двох одне і зруйнував перегородку, яка стояла посередині ворожнечі, скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир. Це про кого, брати і сестри? Це про нас з вами. А тепер ви в Христі Ісусі, тобто до Ісуса Христа ми ще самі, но не були такі. І ми це з вами соглашаємося, що до увірування в Бога ми були не такі. І цей світ із цих двох частин він зложується. З білого і з чорного, з добра і зла, із віруючих і з невіруючих. Але ж апостол Павло каже, а Бог хоче, щоб із цього, де було добре і недобре, щоб створити нову людину, яка була б способна на добро, яка могла б творити мир. І Бог створив церкву свою на землі і вибрав нас з вами.
От кожного особисто вибрав Бог. Доброго, недоброго, одного, другого, і Бог вибрав. І хоче бажання, щоб зробити, щоб в Ісусі Христі створити таку людину, яка була б в мирі і яка б бажала б завжди миру. І це Бог хоче, щоб Його церква така була. Ми з вами, щоб були такі. Як подивлячись і сьогодні на нас в нашому служінні, які ми різні, правда? І з різними прическами, і з різними, і з різною одежею. І те, що ми бачимо, воно таке різне. І воно може бути і те, що ми не бачимо, наше внутрішнє таке різне. Кожний своїм характером, своїм духовним состоянням, своїми поглядами. І всіх нас зібрав Христос. Щоб, каже, ось тих двох, щоб створити, щоб вбрати перегородку, щоб можна було людину зробити, зробити, яка в мирі і якій дати мир. Але воно так часто чогось ми бачимо, може щось не получатися. Щось не получатися. І Бог за те, що получилося, Він віддав велику ціну. Він віддав в жертву Сина свого Ісуса Христа на смерть. І розумієте, це через те, щоб нас створити із доброго, і з недоброго зробити одне ціле. Як Бог цього бажає? Як Бог цього хоче, щоб створити, щоб церква Його ось тут на земля була як одне ціле. І ми можемо бачити, що це поки на землі цього ну, не завжди виходить. Знаємо, що є непорозуміння, знаємо, що є свої погляди, знаємо, що є свої судження, але Слово Господнє закликає, щоб з того, що я, який я є, щоб він був творячий мир. От моє состояние в церкві – творячий мир чи творячий рост, рост такий, ну, щось недобре. Часом задають питання для церкви. Каже, дай відповідь, от якби були всі такі, як ти, яка була б церква?
Думаймо, брати, сестри. Якби всі були такі, як ти, як я, яка була б церква? Ну, часом в своєму розумінні я, ну, ну більш-менш. А от, а от церква щось не така. Так церква зложиться з таких, як я і ти. Так церква з таких же зложується. І каже, творячий мир. Ось щоб бажання – це ідея в Ісусі Христі, ти в церкві творячий мир. <clears throat> Знаєте, ну, такі, така доля, таке служіння. Десь сімдесят церквей. І як можуть бути різні обставини в церквах? Особливо це проявляється, якщо десь треба назначити за тиждень, за два в якійсь церкві по якійсь причині бесіду. А зараз ж кожного в кармані телефон, знають номера, знати все. І поки дойде до бесіди, поки їхати, вже маю, ну, дуже багато інформації. І одні дзвонять з тої самої церкви. І знаєте, йде один негатив. За ту обставину чи за ту людину. Те недобре, те недобре, і такий, і такий. Не можна зупинити, і вже аж до телефона от себе, бо стільки та аж трясеться, кажеться, в злі той телефон. Ну ти ж в тій церкві ж думай. Ти ж в тій церкві. І що ти приносиш для, для, для тієї церкви? Який ти мир несеш? Як ти її збудовуєш, якщо в тебе такий негатив? Да, про себе, я думаю, напевно, да. А от всі не такі. Або той не такий. Друга сторона, які на ту ж саму обставину, або на ту саму людину. Ну, вже так розмалюють. Ну, ну, як той казав, до лавки приложу їй зцілення. Вже така буде людина добра, це все. І це в одній церкві. І хто прав? Кажеться, де ж тебе, людина, стільки зла береться на ту твою церкву? Або чому вже так ліцемериш за ту обставину?
Розуміємо земне життя на цій землі. Якщо в нашій сім'ї, брати і сестри, якийсь станеться негатив, ми спішимо це виносити. Що от моя донька, чи мій син, чи мій чоловік, чи моя дружина, от, отаке робить, отака недобра. Чи стараємося якось мудро заховати, не так наголошувати, щоб воно це було. Бо це переживання, це, це моя сім'я, це, моя, це мої діти, це мої, може, внуки. І тут зовсім друге чувствування, відношення, бо це моє, бо це тіло моє, це, це ж я в собі чувствую. А от те чуже, та там воно і так, воно і так, там, там все, там нічого. Цього не повинно бути в церкві, брати і сестри. Ми одна церква. Бажання Ісуса Христа створити одне тіло, творяще мир. Творяще мир. І це наше питання. Оте, що я роблю, оте, що я говорю, а зачастую воно у цих словах неважких, бо то ж не дрова рубати. А що воно приносить в тій церкві, де ти є членом? Це ж, це ж наука, сьогодні ми чули, брат говорив, каже, це ж наука для нас. Це, це брати, не за, не за цим зданням, але це для нас звучить, щоб ми, щоб ми були ось такі, щоб ми церквою були. Щоб ми не, не були ось тими, що якісь бажання зла комусь, або когось обклівітати, або наушником чомусь ще стати. Це не наука Божа, це наука диявола. І диявол, на превеликий жаль, знаходить таких в церкві. А Христос каже, цього не повинно бути. Ви є, ви є вибраний народ, ви є церква, де, і читаю далі цей розділ. <clears throat> Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Богу, збудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля, злагоджено збудована, зростає святий храм у Господі, на якому і ви разом будуєтеся духом в дім Божий. Яке созвучіє слів, правда? Ви ж стройка, ви різні.
Але ви всі разом. Ви ж будуєте на ось цих підвалинах, на тому камені, що Ісус Христос. А Він вмер, щоб ця, каже, будова Його церква зростала для миру, для збудування, для спасіння людей, для спасіння церкви. І нам треба це пам'ятати завжди, перед тим, як робити якусь справу, або якісь слова казати, нам треба пам'ятати, що воно дасть. Бо не почує ніхто, но чує той, хто бачить і чує завжди кожного із нас. Що воно дасть для церкви Христової? Як воно принесе благословіння чи якусь розруху, а може біль? Та каже, він же і так ранений, чого ти каменем кидаєш? Наука Ісуса Христа для нас з вами, брати і сестри, щоб всі ми в Рафалівській церкві, щоб ми спаслися. І Бог вибрав нас для того, щоб ми отримали спасіння, щоб ми не робили зла один одному. Хто не хоче, щоб його дитина із батьків, сьогодні хто батько, щоб його дитина спаслася? Може, недобра, може, щось негативне, може, ще й не член церкви. А який батько хоче, щоб його дитина загинула? Ти хочеш? То не радій злі чужому, бо то не Христове. Нам треба піддержувати один одного. Нам треба молитися. Бо сам, сам не дійдеш, де зло, де розруха, де це все. Нам треба молитися один за одного, брати, сестри, піддержувати, не бити по руках, не шукати, що я, коли ти спіткнешся, а я побіжу скоріше і, і вколю тебе, да йому і так болить. Нам треба спастися, чи не треба нам спастися? Чи царство буде на цій землі? Не буде. Царство Боже в вічності з Богом. І нам треба дуже-дуже переживати один за одного, за церкву, в якій ти є член церкви. Один той камінчик чи одна цеглинка, но що ти приносиш? Як ти піддержуєш всю стіну? Бо без тебе ти особливий, без тебе не буде тої стіни. Ти треба, вибрав Христос. Ну що ти робиш? Хай не буде це в Христовій церкві в Рафаловці.
І ця наука нас застерігає сьогодні. Не можемо сказати, всі недобрі, всі добрі. Один Бог знає і определяє, але ми стремимося, ми хочемо спасіння, правда ж? Кожний хоче спасіння. І хоче, щоб прийшли близькі, щоб сусіди, щоб двоєрідні, троєрідні. А каже, а вони прийдуть, як будуть бачити церква, що щось особливе. Що там не роблять зла один одному, що там не наговарюють, що там не обговарюють, що там стараються піддержати. І вони кажуть, бачучи це, а Христос свій час дасть покаяння. Це наша відповідальність. Це наша відповідальність з вами, кожного, хто сьогодні в цьому домі молитви. І не треба за це забувати. Хай Бог допоможе всім нам війти в Царство Боже, всім рідним, близьким, дітям, внукам. Хай вся Рафалівка, хай вся Україна. І Бог кличе до того церкву свою. Молимося. Амінь.